Чи багато ви знаєте фільмів про прокляття? Я впевнений, сходу можете назвати десятки, а то й декілька десятків відомих картин, пов'язаних з цим явищем. А от якщо детально вникнути в питання, то більша частина фільмів цього жанру побудована саме на прокляття. Прокляті міста, будинки, ліса, люди, звірі, ляльки, дзеркала, касети, кораблі, шкатулки, книги, нацисти. І це найбільш лайтовий список, який мені прийшов в голову, пишучи цей сценарій. У фільмах жахів прокляття з'являється через певні події або дії, які порушують баланс між світом живих і мертвих. Часто герої навіть не підозрюють, що зробили щось страшне, поки вже не стає пізно. І одна справа, коли ти дійсно винний, коли ти натворив лютої дичини і в підсумку зумів вирулити сухим з води. Тут вибачайте, але покарання приходить від потусторонньої сили. І в цілому тут більш-менш чесно. Але інша справа, коли ти просто робиш свою роботу, дієш в рамках закону, і тобі прилітає від циганки, яка просто не платить кредит.
Я просто ненавиджу циган.
Не так давно з глядачами на стрімі ми переглянули стрічку «Затягни мене до пекла» Сема Реймі, який в цей раз виступив не тільки продюсером картини, пов'язаної з прокляттям, як це було декілька років тому, а одразу соло сам закрив ключові ролі створення цього шедевру. Режисер, продюсер, сценарист та актор. На стрімі, до речі, під час перегляду ми кайфанули від початку до кінця, а я вас запрошую доєднатись до нашої невеликої спільноти. Кожну неділю о 20-й на Twitch у нас вечірній кінозал. Також підписуйтесь на Telegram, бо саме там ми обираємо фільми для перегляду, і там же з'являються анонси додаткових стрімів.
Ще раз! Ти мене потягнеш!
Каліфорнія, 1969 рік. Арнольд рік як вже тренується в Gold's Gym. Армстронг ступив на місяць. Ніксон стає президентом. А в місті Пасадена місцевий юнак підрізав у циган срібне намисто. Цигани настільки образились на малого, що прокляли його без шансів на помилування. Щоб врятувати малолітнього щипача, батьки привезли його до місцевого екстрасенса, яка невідкладно взялась вимолювати гріхи потерпілого, бо тягнути вже нікуди, на малого почали злітатись мухи. Під час обряду в будинок увірвався дух і, роздавши батькам прочухранки, телепортував засранця на перший поверх, після чого малий епічно тоне в текстурах.
Ми ще зустрінемось.
І скоріш за все ти зустрінешся з малим, бо всі шарлатани, які наживаються на горі зневірених людей, відправляються до пекла позачергово. Ну а ми маємо досить цікаву передісторію, яка нам розповідає про циганське прокляття, яке здатне за 3 дні брутально мінусанути людину, затягнувши її в самісіньке пекло. Як же добре, що в наш час роми розучились такому скілу. Чи ні? Знайомтесь, це головна героїня Крістін, яка зі швидкістю черепахи тягнеться в лівій полосі. Але це їй ми пробачаємо, бо в Кріс зараз лагідна українізація.
Чорно-білий чорногуз у болото чорний вгруз. Вгруз. Вгруз.
Я згоден з вами покращувати українську мову.
І якщо дивитись в оригіналі, то скоріше за все жінка відпрацьовує акцент, так як сама являється жителем провінції, схоже, їй це досить сильно тривожить, так само як і зовнішній вигляд. Бо на відміну від Трампа, який оплітає ромову бабу, проходячи повз, вона обмежується тільки візуальною насолодою, дивлячись на пишні кекси за вітриною. Наша Крістіна – працівник банку. Вона видає кредити, оформлює відсрочки і зараз чекає підвищення по кар'єрній драбині, змагаючись за цю посаду з новеньким, який за класикою жанру всіляко підлизує керівництво. Стосовно керівника, він з самого початку залишає враження мудака.
Можете піти на перерву зараз?
Звісно.
Купіть мені сандвіч з індичкою.
Мені теж візьми, дякую.
Ты что, провоцируешь или что?
На обідній перерві ГГ приходить до свого хлопця, який працює зовсім поряд. Його звати Клей. Він професор психології, має м'який характер і, незважаючи на заможність батьків, привілеями не користується, колекціонує монети. Крістін прийшла, щоб привітати коханого з першим робочим тижнем і підігнати йому рідкісну монету, на яку натрапила на роботі.
Очам не вірю. Монета 29-го року зі статуєю свободи в непоганому стані.
Батьки Клея не дуже задоволені стосунками свого сина з дівчиною з провінції, і замість того, щоб жорстко відповісти батькам, чувак тупо чвякає хуй в трубку протягом всього діалогу, не закриваючи двері кабінету.
Крістін щойно заходила на обід.
Це та з ферми. Ми з татом хотіли для тебе іншого.
Звісно ж, це чує Крістін. Ну тут стає зрозуміло, чому герой так зациклений на вдосконаленні себе як особистості, або хрін зна до чого ці сцени на початку фільму. Зав'язка фільму відбувається, коли на роботу до Крістін приходить мила бабуля, яку кошмарять срані колектори з заявами
Палац на колесах для старої шльондри – це вже занадто.
За прострочку по кредиту її хочуть виперти з будинку, і от вона тут, щоб попросити відстрочку. І от вона прийшла, щоб попросити відсрочку. Крістін спробувала допомогти, але шеф пояснив, що вже двічі давали їй відсрочку і тричі в одну річку не війдеш.
І що, її викинуть з дому?
Це непросте рішення.
І це непросте рішення, яке треба їй прийняти й озвучити. Тут нам подають цю сцену як роздуми головної героїні стосовно правильності свого вибору. З одного боку, чіткі правила житлового кредитування. З іншого боку, що? За бабулю платити кредит? Вона звичайний працівник, якому шеф прямо сказав.
Надо гнать шею нахуй, блядь.
Тому я не бачу ніяких проблем сказати все, як є, й відмовити, хоч ситуація дійсно неприємна. Тим паче в неї родичів повний табір, вписатись до когось точно можна. Але ж бабуля ще той персонаж, з родичами жити вона не бажає.
Ви вказали, що у вас є онука. Може, переїдете до неї?
Не хочу її обтяжувати.
Мені дуже прикро.
І спочатку так все й повинно було бути, але бабуля вибрала іншу тактику.
Я ніколи нікого не благала, а зараз я благаю вас.
Подібні випади можуть спрацювати в церкві, але точно не в банку в питаннях з кредитами. Ще одна спроба здобути відстрочку виявилась невдалою, і тоді клієнтка почала маніпуляти вже зовсім на іншому рівні.
Я благала тебе, а ти мене осоромила.
Да і це, як виявилось, не вершина маніпуляції старої циганки.
Місіс Гануш.
Отже, поїхавши клієнтку викидують з приміщення, а нашу Крістін чекає похвала і купа роботи, яку її навантажують додому. А вона й рада такому повороту подій. Тільки от радість змінюється на тривогу, коли напроти своєї тачки вона бачить стареньке корито сьогоднішньої клієнтки і її хустинку, яка плавно кружляє по паркінгу. Щоправда, старої машині немає. У всякому випадку в її власній машині.
Блять!
Як вона не побачила бабку в незатонованій машині, як бабка потрапила в салон, питань вистачає, але те, що сталося далі, відбиває все бажання ставити ті самі питання.
Я схватаю ее за волосы, говорю, как? Куда я пошла? Говорю. Вот так вот прижала, и она начала бить меня ногами. Вырвалась.
Підлікувавши бабулі око степлером, розбивши пару тачок, втративши декілька шматків волосся і вставну щелепу, нападниця прийнялась засмоктувати жертву до смерті. І якщо вам цього замало, то ловіть.
Ну ти бачив, це бачив!
І схоже на те, що обидві учасниці ідеально ввійшли в процес і з кайфом гамселять одна одну на підземному паркінгу. В фіналі сутичка закінчується розбитим вікном і прокльоном гудзика героїні. Звісно ж, копи з її хлопцем прибули тільки після всього замісу, і, отримавши солідний засос і розбиту тачку, дівчина почала вагатись.
Може, варто дати їй відстрочку.
Всього-навсього відсрочку? Ти краще після такого перформансу перепиши кредит на себе, да і все. Дякувати Богу, цей чувак виступає голосом розуму в цьому фільмі і видає базу.
Вибач, але якщо не виплачуєш кредиту, втрачаєш житло.
Це фундаментальна річ.
Жінка продовжує заганятись і по дорозі додому випадковим чином натикається на лавку місцевого медіума, який за скромну суму готовий передбачити її майбутнє. Клей, звісно ж, всю цю езотерику хейтить, але Крістін непохитна, їй важливо знати, що ж її чекає в майбутньому.
Екстрасенс все більше занурюється у свої відчуття і раптом каже те, чого ніхто не очікував.
Ви працюєте з грошима.
Під час сеансу закручується неймовірно напружена і довга сцена. Екстрасенс відчуває смертельний прокльон і навалює повні штани. Отже, що ми маємо? Схиблену стару, яка через свої проблеми порушила правила договору кредитування житла. І, випробувавши всі етапи маніпуляції та терору на звичайній робітниці, отримавши законну відмову, прокляла її насмерть.
Клас.
І вже в той самий вечір, доки Клей паркував свою машину.
Буду через годину.
Годину? Ти паркуєш машину в космосі? Господі, та постав тачку перед будинком. Нащо взагалі така парковка, до якої треба добиратись, чорт знає скільки? Отже, доки Клей шукав парковку по всій Каліфорнії, Крістін чуть не прибила коза. І чи то вона себе так накрутила, що їй ввижаються бойові кози, чи дійсно відбувається незрозуміла хрінь, але в будь-якому випадку це наносить серйозну шкоду. На цьому жах для головної героїні не скінчився. В її кімнату під час сну пробирається ще одна істота. Запершись прямо в ніс Кріс і розбудивши дівчину, режисер через довгу паузу, як уже й прийнято в цій картині, годує нас досить непоганим скрімером.
Якщо ти не даси відстрочку, то я поселюсь у тебе вдома і буду спати прямо на твоєму чоловіку. На цей раз бабуля не стала смоктати в кадрі, лише обмежилась вибльовуванням черв'яків прямо на обличчя бідолашної героїні.
Це тільки сон.
Ну нехай сон. Буває. Таке потрясіння за день. Але що лякає особисто мене, так це ідеальна зачіска у Клея з самого ранку. Фільм не дає нам видихнути ні на секунду. На роботі новенький, який, нагадую вам, претендує разом з досвідченим працівником на нову посаду, просить Крістін пояснити їй
Процедуру кредиту.
І це я звертаюсь до шефа, який ще роздумає, кого ж тут підвищувати: досвідченого працівника чи новенького, який не знає елементарних процесів, пов'язаних з його роботою, і просить, щоб Крістін йому розжовувала, що тут і до чого. Тільки от Крістін, в свою чергу, ризикує поїхати в психлікарню найпершим рейсом, бо галюни йдуть разом з нею нога в ногу не тільки вдома, а й на роботі. Закінчується дана сцена фонтаном киселя прям із ніздрі, в яку проникла вночі
Муха Олена Михайлівна.
У вас кров. Що з вами?
Я не знаю, яка там артерія була пошкоджена, але судячи з масивності кровотечі, треба накладувати жгут на шию. Дана сцена дуже гидотна, але для всіх моїх спонсорів, нікнейми яких ви бачите на екрані, цей огляд доступний без стоп-кадрів та цензури за декілька днів до релізу. Я дякую кожному із вас, хто фінансово підтримує канал.
Що сталося?
В неї пішла кров із носа.
Не просто пішла вона з носа, таке відчуття, наче свиню закололи на її робочому місці. Сумненька, але наче в нормі, Крістін прибуває до будинку бабулі, де її зустрічає її онука. Дівчина обіцяє допомогти повернути будинок старій, але схоже, що їй вже це не дуже цікавить. І спочатку не дуже зрозуміло, чи то весілля, чи то похорони, але згодом нам дають можливість роздивитись поближче. Прикол в тому, що тут навіть не треба ніяких вставок. Все настільки абсурдно, що цей фільм може бути донором для подальших оглядів. Між тим, навіть родичі підтримують вчинок вже покійної.
Ви заслужили на все, що з вами станеться.
Звісно, всім табором скинути, щоб покрити просрочку родичу, не варіант. Звинувачувати працівника ідеально. Я до сих пір офігіваю від того, що вона просто робила свою роботу. За допомогою жінка звертається до того самого медіума, який розказав їй про демона на ім'я Ламія, якого викликають цигани, щоб когось покарати. 3 дні його мучають галюцинації, а на четвертий приходить сам демон і затягує власника проклятого предмета в пекло. Але не все так погано. Є один варіант, як вирулити з ситуації.
Жертвопринесення тварин божествам.
Ні за що! Я не вбиватиму тварин.
Ще один візит демона, і не такі ми вже й захисники тварин.
Киць, киць, киць.
Брутально, згоден, але умову учасника битви екстрасенсів виконані, а значить, можна причепуритись і йти знайомитись з батьками хлопця. Вони вперше зустрілись, але його мама вже була в курсі, що Кріс не блакитної крові. І це прям її дуже сильно непокоїть. І коли здавалося, що шансів на прийняття невістки зеро, на допомогу приходить Виявляється, що в обох жінок в сім'ї були проблеми з алкоголем.
Моя мати алкоголічка.
У мого батька були проблеми з алкоголем.
Тож вип'ємо за це. Тільки от героїню почало штормити в самий непідходящий момент. Кульмінацією сцени знову стала
Муха Олена Михайлівна.
яка за декілька днів успішно приватизувала голову Крістін. Вечеря закінчилась загостренням шизи і підведеним підсумком від маман.
Не йди за нею, вона божевільна.
Після такого дівчина побігла нагнути хуй місцевому медіуму. Типу всрала 60 баксів, прикопала кота, а демон ніяк не дає задню. На що прохаваний шарлатан видвигає нову пропозицію ціною 10 тисяч баксів.
Треба поговорити з темним духом напряму, переконати його не забирати вашої душі.
І це не прикол, 10 тисяч доларів ціна цього сеансу.
Скільки це коштує?
10 тисяч доларів.
Звісно ж, такої суми в потерпілої немає. На роботі кредит не дають. <laughs> Така іронія. Вона починає тягнути все з дому, де, скориставшись нашим чіловим станом, режисер засовує бабцю за штору. І якщо ви думаєте, що вас здивувати неможливо, ну, Сем Ремі.
Ах ты, ё-моё!
Продавши все, грошей, звісно ж, не вистачає. І ГГ заїдає свої горе великим відром морозива. Але Клей виявляється нормальним чуваком, і він заніс 10к тому індусу. Гроші, до речі, підуть не тільки йому, а ще й той самій жінці з початку фільму.
Я 40 років чекала на шанс помститися.
40 років ти чекала на те, що якийсь лох занесе тобі 10к. Якщо це принципове протистояння з демоном, то нащо тобі брати таку суму грошей? Не кожен зможе відкопати таку котлетку. В спіритичному сеансі під час виклику духа буде приймати участь 4 людини: Крістін, 2 медіума та помічник. Згодом до них доєднується козел. Його функція заключається в тимчасовому прихистку демона в своїй тусі. І коли демон буде там, починається сеанс, під час якого, напевно, пів мертвої Каліфорнії з'явилось в її будинку.
Я вб'ю його.
Між тим головний гість не заставив на себе довго чекати. В жінку вселяється демон і починаються перемовини.
Имя назови свое. Ты будешь говорить со мной?
Ламія, ми можемо переконати тебе не забирати душі цієї непоказної жінки. Вона не варта твоєї величі.
<laughs> Ще й тут обісрали Крістіну. Скориставшись втратою концентрації, дух Ламії був підселений до кози. Але Мілош запартачив весь сеанс. Після чого з козла дух перебрався на помічника. Трохи покошмаривши Крістін, до речі, хто хвилювався, котика демон повернув. Після чого жінка все ж прогнала демона з будинку. Театр абсурда завершився тим, що серце медіума не вивезло такої дози треша в її будинку. І та сама принципова зустріч завершилась достроковою перемогою Ламії. Не без допомоги козла, який відіграв свою роль на найвищому рівні. Тільки от проблема нікуди не зникла. Прокляття все ще лежить на бідолашній дівчині, але в індуса є останній аргумент, який може врятувати нещасну жертву схибленої бабулі.
Де гудзик? Подаруйте його комусь і позбудетеся прокляття.
Ти що, долбойоб?
Вона ушатала собі психіку, уграла котика, виставила себе психічкою в очах батьків нареченого. Наймогутніший екстрасенс всієї Каліфорнії загинув під час спроби порятунку Крістін, а цей чувак заявляє:
Подаруйте його комусь і позбудетеся прокляття.
Господи, ну ти, конечно, кончений.
Так а чого з самого початку не з цього починали? Тому що 10 тисяч баксів самі себе не зароблять. Ну і ще один нюанс.
Тому що ламія знищить душу того, кому ви віддасте гудзик. Його душа вічно горітиме у пеклі.
Вообще похую.
Звісно ж, їй вона зарила свого котика, що їй душа якогось рандомного чувака, який, наприклад, і так квакне найближчим часом. Або є варіант цікавіше. Прибрати конкурента і покарати поганця за те, що він вкрав документи по кредиту і передав їх конкурентам з іншого банку. Через це, до речі, і підвищення було відкладено. Як вона дізналася, що саме він вкрав документи, питання залишається відкритим. Повертаючись з обряду спиритизму, сталася доволі цікава сцена.
Все скінчилося.
Так.
Режисер вирішив нас збадьорити, зненацька підкинувши бабулю прямо на проїжджу частину. Чуть не загубивши конверт і нормально так стресанувши, Крістін вирушає на зустріч, на яку азіат прискакав максимально обісраним. Дивно, на що він розраховував посеред білого дня, підрізавши документи зі столу Крістін. Я думаю, проблем з камерами в офісі немає, і це взагалі б не складно було перевірити. Отже, героїня хотіла подарувати йому гудзик, а з ним і прокляття, але в якийсь момент їй стало шкода колегу, і даний план було скасовано. Натомість є ще одна ідея, на яку її надихнув той самий індус.
Думаю, ви можете передати прокляття покійниці, але ви маєте офіційно передати проклятий предмет у її власність.
Як офіційно передати трупу майно? З нотаріусом вночі розкопати могилу і затвердити письмово факт передачі? Крістін було б достатньо під час прокльону сказати, хто обзивається, той сам так називається, і все, бабуля б дала б урон по собі. Але ні, цього не сталося. І зараз могутній демон, викликаний прокляттям угорської циганки, розуміє, що щось йде не за його планом. І він різними способами намагається зупинити серйозно налаштовану жінку, яка прагне реваншу.
Запхаю його їй в горлянку. Буде їй подаруночок.
Вигадати щось більш крінжове, ніж оживша хустинка померлої, Сем Реймі не зміг, або не хотів. І ми спостерігаємо лютий заміс Крістін зі шматком тканини. Коротше, вона добирається до місцевого склепу, розкопує могилу. Бабуля вже втретє вириває цілий клубок волосся. Я правда здивований, як ще ГГ не лиса. Крістін офіційно передає конверт. Зазвичай люба передача в конверті — це неофіційно, в обхід податків, але не в нашій історії.
Я, Крістін Браун, дарую цей гудзик тобі. Вдавися!
Прошу всіх встати.
Затоплена могила, плаваюча як буйок бабця з конвертом у роті, розгублена Крістін, яка не може вибратись, але все жінка випливає, смачно отримавши по жбану кам'яним хрестом із цього розмаху. Прийнявши душ, розчесавши своє розкішне волосся, вона стартанула на вокзал, де вже її чекав Клей, щоб вирушити разом на його мажорну дачу. Але перед тим як їхати, в чувака є для неї сюрприз.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Ну що поробиш? Фортуна повернулась іншим боком.
Тож Крістін відправляється на платформу 9 3/4, а Клей все ж таки скоро порадує свою маму. Досить цікаво те, що ніхто крім Клея не звернув увагу на інцидент з Кріс. І, можливо, все, що сталося, вся ця шиза, яка відбувалась з нею, це просто її психічний розлад, викликаний стресом, пов'язаний з нападом бабулі. А далі вона попала до шарлатанів, які викачали з неї гроші, паралельно накрутивши ще більше. Ну а в фіналі Крістін гине, потрапивши під потяг. А можливо, ні. Отже, «Затягни мене до пекла» – це класичний фільм Сема Реймі. Фільм повертається до коріння фільмів жаху зловісних мерців. Він водночасно страшний і комічний. Атмосфера нагадує олдові хоррор-фільми, де поєднується надприродній жах і чорний гумор. Добре те, що ми маємо нестандартного головного персонажа. Нетипова дівчина, не ідеальна, має амбіції, робить егоїстичний вибір і намагається виправдати свої дії. Це, як на мене, додає фільму глибини. Я її не засуджую і взагалі вважаю її вибір правильним. Також мені сподобався фінал, він один із найжорстокіших в жанрі, що ламає очікування глядачів. Я просто не дуже люблю хеппі-енди в таких фільмах. Що було погано або, скажімо, спірно. Деякі сцени виглядають надто комічно. Ну, ми знаємо, що Реймі любить перебільшений стиль. І це, напевно, найголовніша претензія від мене, аж надмірне перебільшення по сценах. Нехай все це і можна списати на шизу, але бійка з хустинкою біля тачки, ну, не знаю. Також є питання по дурним рішенням головної героїні. Я думаю, що Крістін могла придумати щось більш розумніше, ніж, наприклад, йти до цвинтаря серед ночі, або ж просто перевірити наявність гудзика. І стосовно гудзика, а ви взагалі впевнені, що Крістін сплутала конверт? І фінал – це передсмертна шиза саме дівчини.